Мерс E Q E Електро. Мав пороги, на які стаються. Клієнт захотів їх демонтувати, поставити закриті, бо мішають в процесі експлуатації. Поміняли поріг, додали на дверки хром оригінальний, все по оригіналу. Зараз на ту сторону йду, показую, як знімається. Такі пороги були. З підсвіточкою класні, до речі, клієнт буде продавати. Зараз показую, як розбираються. Передні кліпси, підкрильник знімається. Задні кліпси також знімаються. Так, кліпси ми по боках зняли. Мерседес продумав таку штучку, щоб зняти поріг на новіших, ну, нові E Q E. Продумав тут заглушечку таку. Якщо хтось надумає демонтувати поріг, поставити глухий, тут є заглушечка, яка знімається для того, щоб не знімати дверку. Так, поріг має кріплення знизу. Болтик, болтик, кліпси. Два болтика є. Один з тої сторони, другий з- один ззаді, другий спереді.
Ззаді, спереді. Все, решта там все на кліпсах.
І багато кліпс.
Далі оці штучки. Такі кліпси. Відгинаємо і витягуємо. По черзі.
Ми болти відкрутили, кліпси повідважували, щоб витягнути, але є нюансик. Розширювач заходить в нього, в поріг. Тому, починаючи знизу, нам цю сторону треба спочатку витягнути спереді, бо ззаді, ззаді не піде. Все спочатку спереді. Чому починали спереді? Бо є дві направляючі. Одна тут, друга тут. Починаючи звідси, потрібно підтягувати донизу і на себе. Донизу і на себе. Помаленьку, легенькими ривками, і воно піде. Тільки не, не перестаратися. Тут є факт, то є оригінал, завод, і вона відійшла. Таке враження, що відламалася. Але ми бачимо, що тут є герметик, вже завод навіть дає герметик. Щось в них тут пішло не по плану. Ззаді також заходить розширювач, поріг. Коли ми йдемо поступово звідти, зараз покажу, які там є кліпси такі великі.
Як вони розщолкуються. І ззаді просто акуратно витягується перше знизу. Перше знизу до верху, а потім вниз, щоб витягнути з розширювач з порогу. А там воно також стоїть. Все тримається на таких зажимах. Частину порогу ми витягнули. Вони тримають, він тримається також на таких кліпсах, за які я говорю, що з ними є проблема. Якщо є можливість, щоб зразу їх купити нові, бо тому що в процесі, коли витягуєш, вони мають тут на різьбу і оці вусика ламаються. Оцю одну ми спасли, отак воно виглядає. Отак виглядають поломані. Тому вони мають бути всі замінені на нові, бо той поріг, який буде сідати, не буде триматися. Є підсилювач порогу, на який, ну, який тримає, який ми стаємо. Тому він зараз відкручується, має болти. Зараз ми його демонтовуємо. Це підсвітка, яка заходить на підсилювач порога. Ми її розщолкуємо і скручуємо. Підсвітка, яка йде на декора... ну, на оцей пластик порогу, вона там відщолкується з підкрильника. Так, щоб зняти фішку від підсвітки, нам потрібно відвернути підкрильник. І вона заходить туди, от синя, синя фішечка. Виробник Леоні. <laughs> Не забудьте зняти з порогу кріплення, яке кріпиться сюди.
Якраз воно і було на герметику, бо є один вусик зламаний.
Ага. Знімаємо підсилювач порогу. Має зверху кріплення і знизу також має кріплення.